Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на оновлений піхотний сіткомет «Пташка». Зараз ми будемо оглядати комплект на шість картриджів. До замовлення доступні комплекти, наприклад, на п'ять картриджів, на один картридж, або ж на більші, там сім-десять картриджів, або якийсь можна зробити кастомний варіант комплектації, який буде відповідати саме вашим потребам. Були деякі затримки з відправками. Це було пов'язано в першу чергу з тим, що були доопрацювання сіткомету, зробили певні покращення. Зараз наразі відправки відбуваються більш стабільно, тому сіткомет доступний до замовлення. Як ви бачили, постачається він в такому ось кейсі. В комплекті в нас іде кобура для переноски цього сіткомета. Також тут є інструкція, збройне мастило для змащення грузиків, холості піропатрони, шомпол для спорядження цього сіткомету. Зараз перед вами комплект на шість картриджів. Тут ось є картриджі повільної перезарядки, які можна використати для тренування. Тобто обов'язково перед тим, як користуватися сіткометом, треба з ним потренуватися. В цьому комплекті, наприклад, є чотири картриджі і можна використати їх для тренування. І, відповідно, сам сіткомет має такий ось вигляд. І е, тут ось сам механізм для зведення цього сіткомету. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість картриджів, шість пострілів можна зробити за допомогою цього сіткомета. Е, трохи покращили ручку, трохи зменшилась віддача. Тут також відбулися допрацювання. Зробили контрбойок. Для того, щоб користуватися цим сіткометом, як ми бачимо, тут уже споряджений картридж. Ми беремо холостий піропатрон, ставимо сюди, відповідно накручуємо на наш сіткомет. Сіткомет нам треба звести затвор. Ми його зводимо, ми робимо постріл. Нагадаю, що дальність пострілу до тридцяти метрів, ефективна дальність враження двадцять п'ять метрів, розмір сітки збільшено чотири на чотири метри. Також у нас є в комплекті стволова частина для швидкої перезарядки. Коли вона з нами, тут потрібно вже в неї встановити піропатрон і завжди тримати її з собою. Піропатрон можна зафіксувати, наприклад, частиною ізоленти, наклеїти на піропатрон, щоб ця стволова частина була з вами постійно споряджена і ви могли нею скористуватися в потрібний момент. В разі потреби ви ним скористалися, потім ви швидко відкручуєте стволову частину, яка є на сіткометі, накручуєте потім цю стволову частину, яка є у вас з собою.
І зводите затвор, і ви ще один раз можете зробити постріл. Таким чином ви перезарядили цей сіткомет. Після того, як ви зробили постріл, ця частина або вилітає, або ж ви її просто витягуєте. Після цього ви кожен грузик вставляєте в трубку і впресовуєте його в цю стволову частину. Ну і відповідно треба замінити піропатрон. І після цього можна буде зробити постріл такий самий. Треба потренуватися з цим механізмом для того, щоб його швидко зводити. Зараз я вам показав комплектацію на шість картриджів. До замовлення доступні комплекти із більшою кількістю картриджів. Можна замовити там сім-десять картриджів, або ж якась рандомна комплектація, яка вам потрібна. Якщо ви, наприклад, хочете замовити меншої комплектації, можна замовити взагалі сам сіткомет із кобурою. Є в нас навіть така комплектація, тобто сіткомет, картридж, кобура без кейсу. Це є в нас також комплектація, вона також доступна до замовлення. Для того, щоб замовити цей сіткомет, то звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Або ж можете робити замовлення за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також, якщо у вас залишились якісь питання, то ви пишіть їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Ну а всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.